Зараз я буду знайомити вас із 8 принципами інтегративної психотерапії. А ви, будь ласка, подумайте, чи співвідносяться ці принципи, про які я буду вам розповідати, перераховувати, пояснювати, з тим, що у вас вийшло з цим досвідом. Може, хтось з вас знайде важливими ці принципи, і вони зрозуміють, ага, ось що важливо для мене. І, можливо, ці принципи також важливі для вас. Ось же, перший принцип – це те, що всі люди однаково цінні з народження. Питання таке, чи ми цінуємо наших клієнтів настільки, наскільки ми цінуємо себе? Чи сприймаємо ми іншу людину, яка входить в контакт з нами, чи сприймаємо ми нашого клієнта, чи взагалі людину, яка з нами у стосунках, з тим, що Карл Роджерс називав безумовним позитивним прийняттям, або з тим, що Мартін Бубер називав стосунками eyes out, тобто я бачу в тобі Божу сущність, проявлення Бога в тобі. Тобто з таким трепетом, з таким неймовірною повагою, з такою цінністю, баченням Божої іскри у іншій людині, з якою ми зустрічаємось, яка зараз на даний момент стоїть перед нами. Тобто, насправді, чи бачимо ми Божу душу? Тому що Мартін Бубер був філософом, і він був близький до іудаїзму, і його 10 разів номінували на премії у літературі, але так, на жаль, він її і не отримав. Він говорив про те, що коли ми зустрічаємось з людьми, важливо бачити оце Божий прояв, дещо релігійний акцент. Але ми говоримо зараз про цінність іншого, коли ми бачимо високу цінність в іншій людині, у тій людині, яка стоїть переді мною. І що важливо, коли ми кажемо про цей принцип, всі люди однаково цінні з народження, тобто кожна людина вже має цю цінність, і я теж людина, і я теж цінна. Не випадково я кажу, що ми, чи можемо ми цінувати іншу людину точно так само, як ми цінуємо себе. Це передбачає в першу чергу прийняття себе і бачення цінності у самому мені, бо я теж є втіленням чогось, якоїсь душі. В моєму тілі також є втілення чогось духовного. Тому Чи ми бачимо в іншій людині і в собі, в тому числі, чудо людського існування? Це може здатися деяким людям таким надто голосним, релігійним, але це про велику цінність себе як людської істоти, так і іншої людини, з якою я зустрічаюся. Багато напрямків психотерапії недостатньо приділяють акцент такій повазі, такій великій цінності іншого, в принципі, будь-якої людини в контакті. Наприклад, що ми маємо на увазі? От Ерскін напрацював ці принципи, розробив їх протягом багатьох років, і ці принципи між рядків записані в книзі «За межами емпатії» і в книзі «Інтегративна психотерапія в дії». І є ще така книга англійською мовою, вийшла у 2003 році Art and Science of Integrative Psychotherapy. Мені здається, оця книга найбільш філософська. Я дуже люблю її. І ось про що думає Ерскін, коли він каже, що це важливо, що це принцип номер один, така велика цінність життя іншої людини. Оскільки він сам психоаналітик і транзактний аналітик, він бачив і вважає, і коли він створював цей інтегративний підхід, він багато в чому питав і дивився на ефективність. І це відрізняє будь-якого інтегративного психотерапевта чи будь-якого іншого напрямку. Дуже важливо для інтегративного терапевта, дуже важливо, щоб метод був ефективним. І як будувався цей метод? Я трошки відступлю. Він будувався на тому, що Ерскін запитував про ефективність у клієнтів. Тобто він постійно запитував про зворотній зв'язок. Він запитував себе, запитував клієнтів, він запитував, де я помилився, що я, може, зробив не так ефективно, де я вас впустив. І коли запитуєш людей про постійний зворотній зв'язок, і ти готовий її почути, то ми можемо почути, і про що скаржаться клієнти, наприклад, в психоаналізі, психоаналітикам, це про те, що філософія, тут в залежності, звичайно, від того, хто як практикує психоаналіз, будь-який напрямок дуже залежить від особистості самого терапевта, але вважається, можливо, це вже зараз не так, але в класичному психоаналізі завжди вважається, що теорія важлива, теорія права.
І теорія, психоаналітична теорія – це як священна корова, яка важливіша, ніж аналізант сам по собі. І деякі клієнти, які проходили психоаналіз, відчували на собі таку важливість теорії. І ця теорія у психоаналітичних підходах, вона сприймається в певних підходах. Я не кажу прямо, що будь-який психоаналітик так практикує психоаналіз, але ми знаємо, що теорія важливіша, ніж аналізант. І якщо клієнт не погоджується, це означає, що він чинить супротив, тому що так говорить теорія, і все. І далі ми не йдемо. І супервізор каже, що йде супротив, або треба працювати із супротивом. І десь, в принципі, схожі традиції, тенденції були у ранньому транзактному аналізі, тому що транзактний аналітик знав щось про клієнта, і він повідомляв йому про це. На початку у ранньому ТА у 60-70-ті роки була така категоричність у тому, як транзактний аналітик бачив і дивився на процес психотерапії. Він знав, в якому егостані є клієнт, він знав, яку гру він грає, він знав, який в нього драйвер, сценарій. І якщо клієнту це не подобалося, ну, тоді конфронтація, доводилося визнавати, що я не правий, а мій терапевт, мій аналітик знає краще за мене. От такої позиції в нас нема на філософському такому постаменті, на філософському рівні, тому що це принцип про рівність клієнта і терапевта. Ми бачимо клієнта як будь-яку іншу людину, як нашого вчителя. І питання в тому, чи можемо ми дозволити кожному нашому клієнтові навчити нас психотерапії новим чином, чи готові ми, щоб кожний клієнт на нас впливав. І кожного клієнта ми бачили як експерта, експерта в його власному досвіді. І якщо ви читаєте транскрипти інтегративної психотерапії, ви можете почути таку фразу, коли терапевт каже: навчи мене, як це бути тобою, ти краще знаєш себе. Я тебе знаю, ну скільки, якусь кількість годин, але ти себе знаєш десятки років. Як ти вважаєш? Тому що саме цей принцип, ми звертаємось до клієнта як до рівного, як до експерта, хай не в психотерапії, але експерта у своєму досвіді. Всі наші клієнти є цінними, і багато з наших клієнтів були знецінені в процесі життя. Вони були знецінені в своїх родинах, вони Недостатньо отримували цінності. Друга потреба у стосунках каже, що будь-який наш досвід, будь-який наш прояв є цінним, і цієї цінності нам дуже часто не вистачає в нашому житті, в наших родинах. І від цього можуть починатися якісь психологічні проблеми і складнощі. І тому наше завдання підходити до клієнтів з почуттям поваги, турботи і цінності. Це те, що ми не зобов'язані про це сказати напряму, але іноді напряму ми можемо почути про таке ставлення. Але щонайменше це ставлення інформує нас, на ньому ми стоїмо. Це та наша позиція. Філософія – це те, на чому ми стоїмо. І стоячи на цій позиції, платформі, ми формуємо всю решту, ми формуємо наші інші інтервенції і транзакції. Це обов'язково таке ставлення, яке формується за кулісами нашої, за лаштунками нашої психотерапії. І ми можемо ще запропонувати метафору, що це ніби як коріння. Філософію порівнюють часто з корінням. От дерево стоїть, коріння не видно, але воно там є. І філософія – це про це. Отже, це був перший принцип інтегративної психотерапії з фокусом на стосунках. Усі люди є однаково цінними з народження.